Доброго дня! Сьогодні ми будемо квасити помідори з морквою. На дно відра ми ложимо листя смородини, вишні і винограду. В відро ми кладемо помідори. Один шар поклали, посипали морквою, тепер другий поклали і посипаємо також морквою, тертою на крупну тертку. Помідори ми поклали шарами і посипали морквою, тепер також накриваємо листям. Помідорки ми вже листям покрили, а наш маринад треба його зварити заздалегідь, щоб він охолов. Для цього нам потрібно неповний стакан солі, три столові ложки цукру, чотири літри води. Закип'ятити маринад і дати, щоб він охолов. І тоді заливаємо наші помідорки. І заливаємо наші помідорки. Ми наш маринад робили на пів порції, бо у нас відеречко на п'ять літрів. Ми заляли маринад і накриваємо його листям. Накрили кришкою і виносимо його в прохолодне місце на три тижні.